Всім привіт! Сьогодні у нас нова посилка від Ланцути. Ось як вона виглядає, вона величезна, трохи тут щось коснуте від пошти, ну як завжди. Да, минулого разу нам не доїхала оця чер. Що це таке, хто знає, але ви зараз дізнаєтесь. І тут у мене була така штучка, тут бачите, чер та Т Ф один та два. Ось таке. Дивина да й годі. Ну, давайте розпаковувати. Ну, дивіться, що тут гуморески. Поезія. Спеціальні коробки для поезії, новела. Ну, дивіться, що це за нова пошта? Вірші. Це спеціальні якісь посилки, коробки для відправки книг. Ну, давайте їх відкривати. Книжкова коробка. Улюблена книжка. Не те слово, що улюблена. Давайте відкривати. Чих. І тут у нас зустрічають упаковочки та три книжки. Ну, давайте їх по черзі достаємо. Чик-чик-чик. Нічого, щоб не загубилось, то на помойку. Нічого лишнього нам не дали. Ну що ж. Та-дам! І ось наш чер приїхав. Це підлітки, мутанти, ніндзя, черепашки та енергоморфічні могутні рейнджери. <laughs> Да, я був здивований, побачивши це у Ланцут. <laughs> Да, я вирішив, щоб там добрати до якоїсь там безкоштовної посилки, я там накидав і закинув цю книжку. Да. Підлітки з характером вперше зустрічаються з героями у панцирях. Да. Причому ці підлітки також з характером, так що дуже прикольно звучить. Вон, голограма Ланцути нашої. Да, вон, всі права захищені. Вон, Boom Studios, E D W Publishing, Nickelodeon, Hasbro, Lantsuta рядом красується. Ну це, якщо чесно, це статус. Коли ось такі імениті бренди на весь світ, і рядом стоїть Ланцута, це, думаю, це щось про щось та говорить. Що дівчата розвиваються, да і ми з вами також. Тому що ж це ж для нас робиться, але не для когось. Дуже хотілося б більш, бачити більше таких дивовижних книг, однотомників нема, неможливо. Там, я знаю, щось там черепашки-ніндзя є з Бетменом, є черепашки-ніндзя з мисливцями на привидів. Наче такий є випуск. Ну, ось це, звісно, побільше б таких би випускали, не тільки Ланцути і наші. Да, воно Виглядає круто. І в руках тримається круто. Рекомендую тільки для того, як воно гарно, а як воно тріщить від новизни. Вау. Да. Дивіться. Це зелений рейнджер, червоний, чорний, ну да, синій, жовтий, рожевий. Як там кажуть, Зордан був расистом. Ну, то вже інша історія. Як воно виглядає. Белісімо. І це все повинно бути кольоровим. Літературно-художнє видання «Енергоморфні могутні рейнджери та підлітки, мутанти, черепашки ніндзя». Том перший. Угу. Тут ще повинен бути том. Дуже цікаво. Підписано до друку у дві тисячі двадцятому році. Ну, можливо, не буде. Замовити книжки можна тут. Надруковано фактор друк, місто Харків. Так, і скільки примірників, дуже цікаво побачити. А тираж тисяча п'ятсот примірників. Ось таки дивна дивина у мене в руках лежить. Таким мінімальним тиражом. Так що над цим всім працювали, дивіться, як все під, підганяли. І ось щось тут відбувається. Angel Grove. О, це знамените місто, де мешкали Power Rangers і відбувалися різні події. І ось цей час Нью-Йорк. Оце прям вау. Підлітки, мутанти, ніндзя. Це схоже, хотів сказати, на Кесі Джонса, це, ну, щось це не він. Якась інша особа. Знову Angel Grove, он Альфа, я знаю, його Зордан. Якого було по ітогу звільнено з серіалу за те, що він був расистом. Ну, коротше, жесть. Кавабанга, Драконозорд. І вони зустрілися. Так, весь комікс ми з вами дивитися не будемо. Ну, о, тут є розділ четвертий, Шредер, нічого собі. Навіть скажу, одного тома з головою достатньо, щоб... Ну, кольоровий друк, дивіться, всі звуки перекладені. Дивіться, навіть є ось такий постер. Я так понял, це обкладинка. Варіант обкладинки з шоломом. Ого. І от розділ п'ятий. Це, я так розумію, вони виходили маленькими цими, як воно називається, коміксами. Там по тридцять-двадцять сторіночок. І ось варіант такий, ось такий варіант. Десь ексклюзивно. Зараз у нас такі ексклюзивні обкладинки дуже стають якісь в нагоді популярні. Он рожевий варіант, бачите, он, галерея обкладинок навіть є в книзі. Вау. Це ж, звісно, так намалювати, отак це, це щось. Ексклюзивна обкладинка для Scorpion Comics. Ексклюзивна обкладинка для Cover Alpha Comics. Збери їх всіх. Ось такі рейнджери. Ось такі. Ексклюзивна обкладинка для Unknown Comic Book. Ексклюзивна обкладинка для Outer Limits Boro чи The One Stop Shop. Універсальний варіант обкладинки. Коротше, це кругом було таке. Ось, дивіться, який гігантський розворот. Що це? Це ексклюзивна обкладинка для Comics Pro дві тисячі двадцять. Це, я так розумію, ну, з двох сторон вже так розкладається. І в итоге це була перша, це, ну, попка була. Дивіться, навіть April людська біжить. За це вже честь та повага. Ось ще одна обкладинка. П'ятизіркова ексклюзивна суперобкладинка. Що це таке? Це як так-то? Оце, походу, у нас ось тут вона використовується, бачите? Круто, у нас використовується п'ятизіркова ексклюзивна суперобкладинка. Ви навіть не оцінили її. А тепер ви будете знати. І ось варіанти обкладинок з шоломами. Ого, тут прям жесть. Тут он ф-, солдати Фута тримають голови, ну, шоломи розбиті рейнджерів. От тварі. Галерея персонажів. О, дивіться, черепаха Зорд. Ну, схоже щось. Шредер, зелений рейнджер, щось такого. О, дивіться, підлітки. Ось вони. Звичайні рейнджери, самураї. Це вже в світі черепашок. Черепашки, черепашки, рейнджери. <laughs> П'ятої то немає, он примазали жіночку. І ось тут чорно-білий варіант тої універсальної обкладинки. І тут у нас знову п'ятизіркова, ексклюзивна супер-дупер обкладинка. І у нас ось кінець. Давайте хоч почитаємо, про що тут в нашій книзі.
Могутні рейнджери прибули до Нью-Йорку, аби знайти свого загубленого побратима Томмі Олівера, більш відомого як Зелений Могутній Рейнджер. Проте невдовзі дізнаються, що він приєднався до лихого Шредера та його клану. От підар, що це таке? Але також рейнджери мають дати раду іншому своєму другу ворогу, черепашкам-ніндзям. Чи зможуть наші герої порозумітися, аби перемогти лиходіїв та врятувати світ від цілковитого знищення? За сценарієм авторства Райана Перотта «Могутні рейнджери. Необхідне зло» та ілюстраціям від Сімона де Міо «Могутні рейнджери поза межі», Могутні рейнджери вперше зійдуться в бою і, можливо, об'єднаються з черепашками-ніндзя. Ну, круто. Да. Ось чим книги ці круті, що такого нема на екранах, але ти можеш це подивитися, почитати. Он Сабан, може, якого колись вже не існує, мабуть, але ось він є. І навіть повністю перекладено український назва Power Rangers. Це прям бомба. Якщо чесно, це бомба. Це скарб, який повинен бути у всіх. Да, ну, не всі оцінять, не всі побачать. Так, що це таке? Як його дивитися і хто із них перший? Мабуть, оце перший, бо він такий пафосний. Далі у нас іде Т Т F. Це у мене трансформери від Lantsuta. Дивіться, як воно класно зроблено. І знову E D W, Hasbro. І да, у мене їх тут два томи. Хтось з них перший, хто другий. Думаю, це перший. Да. Дивіться, як тут. Світанок нової ери починається разом з народженням нового всесвіту трансформерів, де такі лідери, як Оріон Пакс і Мегатрон, змагаються за серця та розум мешканців утопічного Кібертрону. У цьому нескінченному всесвіті немає іншої такої планети, як Кібертрон. Це бурхливий центр міжзоряної торгівлі, край велетенських споруд та домівка для трансформерів. Тут світ нескінченного миру, у якому оселилися механічні гіганти та прадавні титани. Або принаймні так було, доки вперше на пам'яті сучасних мешканців Кібертрону вбивство не отруїло цю мирну планету. Щось якось вони Оптимуса Прайма переклали як Оріон Пакс. А може тут ще не було Оптимуса, він вже там потім. Хто його знає. Давай, тільки не поріж. Отлично, ми пробралися. Оба.
Тепер ми маємо можливість потрапити. Да, я думаю, це, да, це точно перший, бо я вже побачив том перший. Правда, тут побачив том другий. Ну, моя дедукція спрацювала як де-інде. Бачите? Ну що, Оріон Пакс? Це не Optimus Prime, він потім стане трансом і Праймом, да? Це його жіноче ім'я. Чи наоборот, навпаки. Ну, коротше, ви зрозуміли жарт. О, да. Світ у твоїх очах. Трансформери. Бачите? І тираж тисяча п'ятсот примірників. Ну, це дуже круто. Художнє редагування Марія Ланцута, верстка Дар'я Ланцута, Олена Лісевич, там, коротше, автори сценарію, Брайан Раклі. Світ у твоїх очах. Оріон Пакс, вільне падіння. О. Ну, щось мені не віриться, що Оптимус це і є. Ох, тут, тут прям свіжина. Дивіться, яке воно гарне. Ну, книги дуже, комікси круті. Це ж хтось старався, робив. Дивіться, якісь обізяни. Що це таке? Чудово. Е, Джемелику. Дивіться, якийсь супер сверхразум. Якимись обізянами управляю. Кібертронець, малий кібертронець. Це якась жесть. Мені дуже цікаво. Це, це саме цікаве, що це до Оріона. Чого він Оріоне? Мені дуже цікаво. Чи це перекладачі щось не то зрозуміли? Чи це такий маркетинговий хід, ну, тобто сюжетний хід. Да. Він потім візьме собі Оптимуса Прайма ім'я. Це типа мега інтрига, знаєте, такого. О, тут є якісь обкладинки.
Тепер я розумію, кінець. Яка обкладинка тут кошерна. Обана. Обана. Це бачите? О-ля-ля. О-ля-ля. І о-ля-ля, дивіться, яке воно круте. Оптимус. Може, вони переклали слово Оптимус. А ще мені брат розповідав, що він там дивився відос розбору трансформерів. Що самим главним лиходієм серії є Оптимус Прайм. Бо він насправді викрав з Кібертрона оцю, як там, куб чи іскру і змився з неї. І його планета з цього почала умирати. І стала тим, чим вона є зараз. І призвело до війн, що де одна група осіб сражається з іншою за крихти для виживання. Коротше, ось це негідник. Але це не точно. Ну, буду вірити словам брата, значить точно. Підарас нормальна людина. І ось у нас автоботи. Було б круто сюди додати і... А, ні, тут, і тут автоботи. Десептиконські. Ну що ж. Вони... Так, це ми побачили. Дивіться, як воно класно. І тут он вибита Ланцута. Рядом з Hasbro. Ну це круто. І давайте другий том. Ще я дивився плани Lantsuta випустить третій, четвертий том трансформерів в цьому році. Так що, я думаю, ця причина, чому я купив трансформерів. Була така. Що вони не закинуті, як тут бувають у нас, відкладають, а в планах є на випуск. Тому будемо їх предзамовляти, коли вони будуть у цьому, у продажі. Ого, тут прям так свіжатина. Так, давайте ось так. Трансформер розк... розколи під твоїми ногами. Опа, тут ми так загинаємо, щоб було класно. І тут скільки у нас примірників? тисяча п'ятсот примірників. Папір крейдовий. Да. Вау, який він такий, блядь, підар. Вкрав іскру. Руки заграбущі, блядь. Ці руки крали. Да, тут от, ось щось тут відбувається. Тут, да, тут прям новизною пахне. Ви просто представляєте, як воно пахне. Бачив мем. Это, навіщо я купляю друковані книги? Да, щас, зараз спробую його вставити, якщо не забув. Да. Дивіться, яка красота.
Вон тут роботи щось розслідують, щось вигадують, об'єднання. Тут он Мегатрон каже, що вкрали іскру. Я жартую. І щось тут. Бух, енергія. О, дивіться. Жінка трансформер з медузами плаває. Оце прям бомбезні такі фотки. Он дивляться, як він вмер. Круто. Комікс дві тисячі, так, малюнок дві тисячі дев'ятнадцятого року. І ось дивіться. І ось тут он ховається. Кібертрон Daily Departures. Primus Air. Прям дуже круті. А це прям ностальгічний малюнок. Кібервар Меморіал. Дивіться, який він. Тут прям футуристичний такий. Тут канонічний такий в стилі мультиків. І тут он Explorer. Вибух. І що тут у нас пишуть? Світанок нової ери починається разом з народженням нового, так. Щось тут. Те ж саме, у цьому нескінченному всесвіті немає іншої планети, як Кібертрон. Коротше, не спойлерять, що тут відбувається далі. Тут дивіться, тут у нас тут він такий щасливий, щасливий, тут з лялечкою. А тут у нас він такий сумний, коли лялечка чи бро-, кинула його, чи її, її вбили. Може, це її вбили? Вбивство ж відбулося. Да, ну, невідомо. Дивіться, вони всі навіть однакового розміру. Тут ще у нас, ну, майже, майже, майже однаково. Тут ще бум примазався, а тут у нас все інше однаково. Бачите, перше, друге. Вау, я вже не знаю, я вже з цією мангою запутався. Це так треба. Ось такі у нас книги. Пишіть вашу думку, що ви думаєте стосовно коміксів, такого плану чи іншого. Так що буде цікаво почути ваші думки. А ми з вами зустрінемося вже у неділю з новим закупом манги. Пока-пока.